Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку, прощавай. Схоже, Путін таки погодився зупиняти війну по лінії фронту. Про це зараз розмовляють у Вашингтоні. Там перебуває його представник Кирило Дмитрів. Він дав інтерв'ю Fox News і сказав, що ми зараз обговорюємо, як це все врегулювати. Також у Лондоні відбувалося засідання коаліції хочих. Макрон повідомив, що готовий відправити війська до України. А Кірстармер запевнив, що прискорюють виробництво ракет для захисту України в зимовий період. І Росія знову минулої ночі била по Україні, є на превеликий жаль загиблі та поранені. Давайте про це все детальніше. Підписуйтесь, коментуйте. Також прошу вас долучитися до збору, який ми вчора розпочали. Ми вже зібрали більшу половину суму з необхідних 100 тисяч гривень. Посилання на збір є в описі під цим відео. Долучіться, будь ласка, друзі, це дуже важливо. А тепер давайте детальніше. Росія вночі завдала масованого удару по Києву. Справді було гучно. Наразі відомо, що внаслідок російської атаки в столиці загинула одна людина, ще десятеро отримали поранення. Вночі також російські війська били по е, населених пунктах на Дніпропетровщині ракетами, безпілотниками. Там, на превеликий жаль, двоє загиблих, ще семеро дістали поранення. В ДСНС повідомили про те, що загинув і пораний їхні співробітники і вночі Росія здійснила масовий комбінований удар по Україні. Загалом засувавши дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М» та 62 Ударні безпілотники, нам вдалося збити чотири балістичні ракети. Подавити або посадити, або збити 50 безпілотників, зафіксовано, на жаль, 5 влучань балістичних ракет, 12 влучань дронів у 11 населених пунктах, є падіння уламків у щонайменше 4 локаціях. І на дану хвилину, коли я вам записую відео, то пожежа в Києві на привеликий жаль триває. Вона з самого ранку, можливо, вже коли ви дивитеся це відео, то її загасили. Тепер трішки детальніше пропозиції щодо переговорів в Україні. Наступного тижня, 30 жовтня, відбудеться зустріч Трампа та Сін Цзінпіна. Там будуть обговорювати в чому числі і російсько-українську війну. Трамп запевняє вже не вперше про те, що він буде домовлятися із СІ, аби той натиснув на Кремль, щоб все ж таки Путін зупинився. Він дуже хоче. Він про це говорить, щоб Сін Цзінпін йому в цьому допоміг. Поки що СІ про це мовчить. Новин із пленуму комуністичної партії Китаю не так багато. За ними друзі, слідкую і сьогодні на каналі вийде відео. Ігора Рейтеровича, де він пообіцяв нам розкрити певні деталі, що там власне відбувається, тому не забудьте перевірити свої підписки. Це дуже важливо, аби ви отримали повідомлення про те, коли відео з'явиться саме тут. Також Трамп знову запевнив про те, що він думає, що Путін таки хоче завершення війни. Можливо, він про це знову дізнався після розмови із Кирилом Дмитрієм. З ним він окремо поки що не зустрічався, принаймні такої інформації немає, але спецпосланець Путіна вже провів низку зустрічей, є контакти, і він давав інтерв'ю Fox News, я про нього буду ще говорити. Також Трамп висловив сподівання, що Китай не нападе на Тайвань, каже, це ну, невигідно, і також відповів на запитання щодо. Північної Кореї, з лідером якої він може зустрітися під час свого азійського турне, котре розпочинається наступного тижня. Він сказав: я знаю, скільки у них зброї ядерної, я все про них знаю, я знаю, що Кім хоче, щоб ми визнали його ядерною державою. У мене хороші стосунки з Кім Чен Іном. Поки що всі коментарі Трампа з цього приводу, але схоже на те, що він прагне зустрічі із. Північно-корейським диктатором, аби про щось домовитися про що? Ну принаймні про те, щоб до завершення каденції ніяких бойових дій на території євразійського континенту не відбувалося. Чи вдасться? Я думаю, Трамп буде для цього робити дуже багато і засування ним санкцій проти Росії це один з інструментів, який він використовує не найсильніший для того, щоб досягнути цієї цілі. З цього приводу Кирило Дмитрію дав, як я вам сказав, інтерв'ю Fox News і сказав, вирішення українського конфлікту стосується трьох основних питань: конфлікту, друзі, звісно, в лапках. Територіальних суперечок, нейтралітету України та гарантії безпеки це для розуміння того, хто такий Кирило Дмитрів. Так він м'якший, аніж, наприклад, Лавров, але він такий самий імперець, як і всі інші, тому що він в системі, він в режимі, який зветься Путінським. Можливо, деякі відтінки інші. і Дійсно, він представляє ту групу, яка не проти заморозки війни по лінії фронту. Власне він про це і говорить, і навіть сказав про те, що. Росія готова надати Києву гарантії безпеки. Ми вже десь це чули. Такі гарантії безпеки ми отримали з російської сторони під час підписання Будапештського меморандуму. Це закінчилося, знаємо чим. Широкомасштабним торгненням у 2022 році чому передувала війна, яка розпочалася в 2014. -му. Також Дмитрієв сказав, що Москва, Вашингтон та Київ близькі до дипломатичного завершення війни. У розмові з журналістами CNN він заявив, що зустріч між Трампом і Путіним не була скасована, тобто вона буде, і все, що писали журналісти, це не так. Ви неправильно все зрозуміли, і зустріч ймовірно. Буде трішки згодом. Також він заявив, що вважає, що Росія, США та Україна насправді досить близькі до дипломатичного вирішення. Водночас, у своїх коментарях він не надав деталей щодо того, що це означає. Близько, наскільки близько, коли це може відбутися, в якому форматі, але я вам готовий навести його цитату. Це великий крок з боку президента Зеленського. Звертаю вашу друзі увагу на це. Вже визнати, що йдеться про лінію фронту, тобто виходить так, що це ми погодилися на лінію фронту, а не росіяни. І далі він говорить: ви знаєте, його попередня позиція полягала в тому, що Росія повинна повністю піти. Тож насправді я думаю, що ми досить близькі до дипломатичного вирішення, яке може виробити. Хто виробити? Ну, звісно, зрозуміло, що Дональд Трамп, Путін та Зеленський три сторони, і, звісно, за участі європейців і Китаю. Позиція Росії змінилася. Приїзд Кирила Дмитрієва до Вашингтону означає, що дійсно Росія побоюється санкційного тиску, про який заявив Дональд Трамп, але який ще не почав діяти. Хоча Дмитрій говорить, що, попри нові санкції Дональда Трампа проти Росії, діалог між цими країнами буде продовжуватися. Це, звичайно, можливо тільки в тому випадку, якщо інтереси Росії будуть враховані і поважатимуться. Але. Як бачите, риторика змінюється, позиції змінюються. Зовні виглядає, нібито Путін ні на що не погоджується, але насправді він йде на невеличкі поступки. Чи будуть вони формалізовані? І Як швидко закінчиться вогонь в Україні? Ну принаймні про це я точно думаю, сьогодні буде говорити Дмитрів із Стівом Віткофем, і враховуючи те, що європейці нас все ж таки підтримують, вони не можуть не враховувати українську позицію. І те, що Кремль уже подає як наші поступки, що ми погодилися на лінію фронту, означає, що вони. Вимушені будуть піти на вимоги Трампа, як швидко? Тут вже поки що друзі питання залишається відкритим. Тим часом, вчора в Лондоні відбулося засідання коаліції охочих, охочих до рішучих дій, які поки що їх не проявляють. Можна так їх назвати, хоча вже мемів про цю коаліцію більш ніж достатньо. Ми, до речі, вчора доволі детально обговорювали те, що собою являє коаліція охочих під час програми. Центру громадської аналітики вежа залишу вам посилання на неї в правому верхньому кутку. Діалог справді був цікавий і рекомендую вам послухати коментарі про те, що ж таке коаліція охочих. Присутній там Еммануель Макрон під час засідання сказав, що Франція надасть Україні допомогу у сфері протиповітряної оборони. Він заявив про передачу Україні додатково ракет Астер, також винищувачів Міраж, про кількість він не уточнив. Ну, в принципі, це і нормально. І додав, що останні санкції – Європейського Союзу повинні вплинути на фінансування військових дій Росії, але знову промовчав про те, що в нього в його країни спільний бізнес із Росією з видобутку газу. Адже Франція найбільше закуповує скрапленого природного газу з Росії серед усіх країн Європи і платить туди мільярди. Французька армія. Разом з тим, готова у 26-му році, якщо це буде потрібно, розгорнути війська на підтримку України. Про це заявив начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шиль. Французькі сухопутні війська, сказав він, Готові одночасно реагувати на три рівні бойової готовності, серед яких можливе розгортання контингенту в Україні. Дуже завуальовано і нічого не зрозуміло. Він пояснив, що йдеться також про національний рівень швидкого реагування. Близько 7 тисяч військових готові вирушити упродовж від 12 годин до 5 днів. Зокрема, і для виконання внутрішніх завдань, а також про першу лінію бойової готовності НАТО РФ-2026, яку він назвав ключовим елементом оборонної структури. Деталей більше немає, друзі. Що це на практиці означатиме, звісно, поки що не зовсім зрозуміло, точніше, зовсім не зрозуміло, але позиція Франції доволі. Обнадійливо. ну принаймні, вони говорять, що вони можуть долучитися до військового контингенту Британії, про який вже заявлялося раніше. Ну і навіть британці передбачили кілька сот мільйонів. Доларів на фінансування військової операції в Україні, точніше, військової присутності, перепрошую, бо якщо операція, то це, звісно, бойові дії. Е, Кір Стармер, до речі, вчора також там сказав під час засідання коаліції охочих про те, що Великобританія прискорює свою програму з виготовлення понад 5 тисяч ракет. За його словами, програма з виготовлення ракет створила сотню робочих місць в Белфасті. Вони працюють над виготовленням додаткових 140 ракет, аби провести Україну через. Важку зиму. Також Стармер заявив, що до кінця року коаліція охочих налаштована на подальші дії спрямовані на усунення російської нафти і газу зі світового ринку. Я вам вже вчора про це говорив у вечірньому відео. І він розраховує на прогрес щодо суверенних активів в Росії. Та розблокування мільярдів, які допоможуть фінансувати оборону України. Ну, те, що у наших європейських партнерів є велике бажання використати російські кошти, а не свої, я вітаю. Присутній там також Генсек НАТО заявив, що у російського правителя Путіна закінчуються гроші і ресурси для продовження війни проти України. До певної міри розділяють такі висновки, але власне, що сказав сам Рюте? Він говорить про те, що ситуація на фронті свідчить про неефективність російської стратегії та величезну ціну, яку Росія платить за незначні просування. Воно то так, але справа в тому, що Путін не зупиняється для того, щоб вони не просувалися взагалі, треба, щоб європейці допомагали нам більше, але вони не поспішають. І також Рюте повідомив про те, що надання ракет магавк для України залишається на розгляді президента Трампа і рішення про це ухвалюють лише в США. Так, друзі, навіть якщо ракети є в Європі, про що говорив Володимир Зеленський, це не означає, що європейці нам їх передадуть. Рюте нещодавно був у Вашингтоні, спілкувався із Дональдом Трампом саме на спільній прес-конференції з Марком Рюте в овальному кабінеті Дональд Трамп і оголосив про санкції проти Росії. Які ще раз наголошую, почну діяти згодом саме тому швиденько до Вашингтону прилетів Кирило Дмитрій. сьогодні. впродовж дня ми будемо мати нові повідомлення про те, про що ж вони там домовилися. Тому. Ще раз наголошу, не забувайте перевірити свої підписки. Ну і на завершення вам новини про падіння вартості Роснефті та Лукуйлу після оголошених Трампом санкцій. Їхня ціна впала на 5,2 мільярда доларів. Це велика цифра, друзі. Ринкова вартість Роснефті впала на 1,56. Сотих мільярда доларів. Акції Лукойлу за два дні увалилися на 7,2% або 3,66 мільярда доларів. Основний власник Лукойлу найбагатший мільярдер Росії Вагіт Алекперов, якому належить пакету 28% акцій за два дні збіднів на 83 мільярди рублів або трохи більше 1 мільярда доларів. Що не може не тішити, але звісно, тиску треба більше. Кір Стармер у цій частині говорить слушні пропозиції, що Росії зовсім треба витіснити зі світового ринку нафти і газу.